Вони на слуху у всього світу. Хтось професійний військовий, хтось у дві тисячі двадцять другому пішов добровольцем. Але всі разом, ось вже двадцятий місяць великої війни, женуть ворога з української землі. На суші, у воді і в небі. Саме кожному з них, українським захисникам і захисницям, кожна цивільна людина завдячує за черговий новий ранок і новий день. За можливість жити і працювати тут, у себе вдома, у Харкові напередодні Дня захисників і захисниць України, що будуть відзначати цих вихідних вперше першого жовтня, вітають винуватців свята.
Майже з перших днів я десь двадцятого березня е, був мобілізований за власним бажанням, а мотивом, мотивація одна. Це наш, це мій дім, це моя, це моя родина. Я не хочу, щоб мої діти воювали. Я хочу, щоб це все закінчилось, і от це, це, це мотивує. У мене моя дружина, моя родина, мої батько, мати, вони всі тут. Тому я, я не мог, не, не зміг по-іншому е, вчинити.
Людина військова, яка віддалась двадцять сім років військовій службі, знаєте, е, в різних регіонах України е, приходилось проходити службу, але я хочу сказати про те, що Україна єдима і неділима, і кожен регіон по-своєму гарний і красивий.
Присягу я склав у дві тисячі вісімнадцятому році, мобілізували мене у березні цього року. Ось, а мотивує мене те, що е, я по паспорту отримав цілу Україну. І нащадкам я цілу Україну повинен передати. У кордонах дев'яносто першого року. Я думаю, що цього достатньо чоловіку, справжньому чоловіку, для того, щоб брати зброю і виконувати бойове завдання, виконувати функції, які покладені на військовослужбовця і в першу чергу на чоловіка.
Чи очікував я війни? Напевно, що не очікував, хоча був готовий до всього. Кожен військовослужбовець, який е, обирає свій шлях на захист е, рідної країни, повинен бути готовий до всього. Головна задача, завдання нашого, наших військовослужбовців е, не віддати своє життя на полі бою за Україну, а заставити наших ворогів віддати своє життя на полі бою за Україну.
Якраз за цю сталеву мужність, силу волі та незламну силу духу харківський міський голова подякував українським захисникам і захисницям і закликав до відродження Харкова.
Я дуже вдячний всім вам, бо не було б України, не було б українського Харкова, Якби не ви. Якби ви не змогли захистити нас, захистити наш Харків, нашу Україну. І сьогодні, під час війни, ви виборюєте право назватись нам нацією, гордою, нескореною українською нацією. Дуже вдячний вам за це. Дуже дякую вам за те, що ви відстояли і продовжуєте відстоювати наш Харків. До речі, Харків – це місто героїв. Завдяки вам. Дякую вам. Сьогодні я хочу побажати всім вам якнайшвидшої перемоги, миру, повернутися живими до своїх родин. І разом будемо відбудовувати наш славетний Харків, наше місто-герой Харків.
Леся Копилюк, Ігор Луханін, Віталій Грунь та Єгор Мікенін. Харків новини.